Троїцький народний дім у святкових ілюмінаціях. Саме тут у тисяча дев'ятсот сьомому Микола Садовський заснував перший стаціонарний театр в Україні. Згодом у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому відкрився Київський театр оперети. На його сцені виступали корифеї Марія Заньковецька і Лесь Курбас. тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вперше показали українську оперету «Весілля в Малинівці» композитора і диригента Олексія Рябова.
Наші проекти, вони є різні, вони не подібні один на одного. А також ми маємо на меті поставити і оперу. І поставити її з таким е- присмаком, з таким стилем, щоб показати, що це є дуже ігровий театр.
У дві тисячі сьомому герої знаменитої оперети «Містер Ікс» заговорили та заспівали українською. Сучасна оперета не боїться йти на експерименти, поруч з класичними постановками створює справжні танцювальні шоу та мюзикли.
Була у нас постановка Труфальдіно, то у нас були окремі там заняття, ми займалися фехтуванням. І ніколи не очікував, що я, наприклад, співаючи, буду ще й фехтувати.
Досвідчені артисти кажуть, оперета змінилася за останні десять років. Складні сучасні постановки, в яких доводиться одночасно співати, танцювати і виконувати акробатичні трюки.
Жанр оперети – це жанр, який завжди був таким зверхнім, таким от, таким ось він має щось доносити, якусь радість там в всіх піснях.
Зараз вистави наші, вони цим і відрізняються рухом.
Майже кожного сезону колектив Київської оперети готує прем'єрну виставу. Не лише з новою музикою, хореографією, а й декораціями. До гала-концерту художнику вдалося змусити танцювати гігантські колони на невеликій сцені.
Я все меряю линеечкой, у меня все идет строго в масштабе, от макета до воплощения, до чертежей.
Театр оперети створює справжнє свято музики для своїх шанувальників. Один з них – міжнародний мистецький фестиваль «Офест». Уже за кілька днів глядачі почують новорічного Штрауса в опереті. Наприкінці березня буде бродвейський мюзикл «Цукерочка» або в джазі «Тільки дівчата», а в квітні мистецький вечір «Легара». Світлана Сич, Руслан Карданов, «Соціальний пульс».